Ганна Чубач, «Наша киця». Наша киця довго спала, а прокинулась, сказала: «Мур, хочу сала». Але сала я не мав, то цукерку киці дав. Киця лапкою зітхнула, киця вухом позіхнула і ображено сказала: «Хочу сала, няв». Але сала я не мав, то горішок киці дав. Киця спинкою зітхнула, киця носом позіхнула і ображено сказала: «Хочу сала, няв». Але сала я не мав, то лимонку киці дав. А вона сказала: «Няв, ти про мене набрехав». Я збрехав? Не може бути. Я лиш дещо трохи сплутав. Не навмисно, не на зло, щоби смішно всім було.